Всім привіт на каналі Life Pets UA. Зараз буде у нас розпаковка. Неждана, негадана розпаковка. Я, коротше, замовив собі одного ретіка, стандарта на цей раз. Сьогодні, мені здається, буде сезон невдалих розпаковок. Починатися, закриватися, не знаю, я більш не хочу нічого заказувати. Коротше, тут дуже погано запаковано, зараз буду все вам показувати. Десь треба камеру поставити. Я просто беру ключами, роздираю. Коротше, відкриваю, що ж тянуть. Що казати, якщо воно тут все пригало, поки я його ніс. Я акуратно, звісно, стараюсь, але я не думаю, що на почті прям так ніжно і акуратно не везли цього равлика. Дальше скотчем коробочка не заліплена, що дуже погано. Може мені зняти відео як... Ух ти! <laughs> Гляньте, яке чудо в мене появилось на каналі. Так, на рахунок ракушки. Ракушка вроді ціла. По ножці вже бачу, що вона посвітліє з часом. Мох і не таке ось, як будто з кришею хтось віддер, він такий якийсь не похожий мені на лісний. Реально, знаєте, так от деколи. От я в село їжджу, там в мене в бабусі, якщо шифер дуже довго не чистити, то він таким мохом росте. Ось, дирочок зробили занадто багато. Якби це була спека, могла би равлик просто пересохнути. І ще й в таку тіліпачку міг би здохнути, в принципі. На руки брати не буду, бо зараз у нас дуже-дуже-дуже-дуже сильно брудна рука. Я на вулиці, типа, да? Ось, знайшов якусь лавочку, до речі, непогане місце. Коротше, морда, здається, що темна, да? Я його, звісно, буду ростити максимально класним, ну, типа, думаю, що... До речі, зараз піду ще в магазин, куплю молоко. Хочу своїм равликам дати попити молочка для стимуляції росту через те, що вони щось стали в менших темпах рости чуть-чуть. Так, коротше, в мене, походу, всі напрошуються, щоб я зняв відео, як пакувати равликів на відправку. Так, я, до речі, сьогодні ще собі маркера купив, то дуже добре, що я замазав всі свої дані. Коротше, я сподіваюся, що це була остання моя така чуть-чуть невдала розпаковочка. І я вам скажу так, якщо ви відправляєте посилочку, да, ось це я розпаковую, будь ласочка, ось тут дивіться, я зараз вам відкрию коробку і розкажу, що треба, щоб було. Тут, звісно, була бумажка там запихнута в контейнері, щоб було все плотненько забите мохом, щоб як була трясучка, да, то равлика не тіліпало по всьому контейнері, а він більш-менш на одному місці був зафіксований постійно. Він буде нормально передвигатися, йому не складно в тому мосі якось просунутися, да? Дальше, не треба, щоб тут було вільне місце. Коробка тут танцювала, коли я її взяв, да? Я ще на почті взяв в руки, так, ага, не поняв, чого воно так дикає. Думаю, зараз ще, не дай Бог, равлик здохне, і за що я тоді заплатив гроші, виходить. Дирочок можна взагалі не робити. Я роблю дирочки тільки в тому випадку, якщо дуже сильна спека, і то їх роблю дуже-дуже-дуже мало. На цей контейнер достатньо 4 дирочки було без... Ну, це занадто, занадто багато чуть-чуть. Але, в принципі, як ви бачите, ну, доїхали вроді би нормально равлик.
Їсти кальцій в дорогу не сипемо, може псуватися. Їсти кладу тільки зелень, ну, таку, яка не швидко портиться, салату не можна давати. Даємо якийсь подорожник, можна одуванчика покласти. Або ще, якщо у вас є можливість, вирвіть лучше листя якогось кабачка. Так, закриваю і йду додому. Так, моє друге включення. Зараз приблизно час ночі, десь саме час, коротше, переселяти равликів. Я не знаю, що зі мною не так. У мене, коротше, тут така ще ситуація вийшла. У мене ще лишилась одна імочка через те, що я продав двох великих своїх імок. А одна дітка, я її не продав, вона лишилась. Я їх, коротше, заселю зараз двох. Сподіваюсь, ця конструкція не гепнеться. Я вже і кальцій тут взяв, і кабачок. Почну я з того, що я їм положу мисочку з крейдою. Кабачок. Кальцієм зразу припудрив. Коротше, я контейнер помив, тільки що не став знімати, як мию, це не цікаво. Відкриваю нашого стандарта. Вилазь. Що я хочу відмітити? Покупка цього ретіка дуже спонтанна річ була. Я б ще не думав, що я його буду купувати. Просто якось, ну, рішив взяти одного ще. Не знаю на що. В мене манія на ретиків, коротше. Це мій любимий вид просто. Так, це я відставлю там, де він сидів. Положу його, хай йде їсти. Так. Іди туди. А тут, в цьому контейнері. Це я ще, ну... Ви не переживайте, він тут не живе. Я його переселив, він тут ще години не сидить. Так. Опа. Я його переселив сюди, поки я мив контейнер великий. Так він тут має жити. Я тебе зараз теж попшикаю. Так. І посажу десь сюди. Це я заберу. Ретік, звісно, вже біжить їсти, бо це ретік. Коротше, імочка ще не вилазить. Я зараз побіжу, буду мох принесу, буду розмочувати. Я думаю, за цей час вони якраз вилізуть і познакомляться. Вроді би як вони, цей вид вживається між собою, але не завжди. Тобто буває таке, що можуть не вжитися. Але я сподіваюся, що в мене вживуться. Відразу, до речі, вам скажу, що оцей мох, яким я користуюсь, цей кальцій, яким я користуюся, і це все, і не тільки там ще крейда, матіки під розмір, і всі інші зоотовари, які, ну, потрібні для равликів, ви можете знайти в інстаграм-магазині Favorite Snail Shop, силочка в описі, бо конкретно на цьому складі в мене ростуть абсолютно всі види.
Бо я вам це можу гарантувати, що на них будуть рости і ретики, і тигри. В мене беруть люди, виросла равлик 18,5 см по штангенциркулю. Тигри мої, як шикарно ростуть на цьому кальцію мої тигри. Сутураліси вообще бомба, летять, овуми теж. Коротше, цей кальцій універсальний, і я вам це можу гарантувати. Хто хоче здорових равликів, силочка в описі. Я беру пачку і йду до своїх.
Я, коротше, поставив свою камеру на банку з лаком, так що я сподіваюся, вона зараз не впаде. Мох в описі, ссылка. Я його виймаю зараз. Він, до речі, в мене свіжий зараз, через те, що він недавно з лісу приїхав, він такий хороший мох, зараз покажу вам в контейнері.
Свіжесенький, зеленесенький, без мусору, без жучків, паучків. Я в шоці з наглості цього ретіка, він вже на центрі кабачка сидить. А цей, до речі, так і не виліз щось. Ну він живий. <laughs> Це вже радує. Так, повзи до нього і йди їж. Мох я положив. Наш новий питомець. І я всіх покормив, кого сьогодні мав. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте ставити колокольчики і ділитись відео з друзями. Чим швидше набереться 1000 підписників, тим скоріше в мене будуть виходити відео і тим якісніші вони будуть. До речі, якщо хтось не помітив, то я купив собі камеру, на яку я знімаю зараз це відео, яка, до речі, коштувала не так мало денежок. Хто хоче мені вернути, карточка в описі, звісно, але це не обов'язково, лучше на ЗСУ скиньте. Але все-таки, я маю на увазі, що якщо мені дадуть 1000 підписників, то відео гарантовано будуть виходити, по-перше, якісніші, по-друге, швидше. І для вас це буде лучше, і для мене теж. Того обов'язково ставте підписку і поширюйте це відео, помагайте мені розвиватися. Всім пока!